Казкові фігури створені з 50 тисяч ліхтариків, кожна з яких сягає до 7 метрів заввишки. У Чернівцях облаштували гігантський парк ілюмінацій Light and Dreams, у якому чернівчани та гості міста зможуть поринути у казкову історію. На відкритті парку побувала і знімальна група ТВА. Поринути у казку зі світлових інсталяцій, де панують феї, ельфи та інші магічні істоти, відтепер можна у Чернівцях. Парк світлових фігур Light and Dreams вже побував за кордоном та у столиці нашої країни, а тепер завітав на Буковину.
Подібним проектом ми почали займатися ще з 2019 року. Доволі тривалий термін ми цей проект не організовували в Україні, але все-таки вирішили з кінця 2023 року вже відновити подібні проекти. Саме цей проект і саме ця історія перша відбулася в місті Стамбул. Після Стамбулу вона була в місті Києві, і зараз вже вона тут, в Чернівцях.
Для відвідувачів пропонують паралельний світ, сповнений чарівних магічних істот, написаний командою проєкту.
Це історія написана саме нашою командою, нашими креативниками. Це історія, така фантастична казкова історія про декілька світів, про ліхтарники. Кожна локація, кожна фігура, вона щось символізує. Кожен відвідувач буде отримувати таку мапу з описом. Біля кожної локації буде опис саме безпосередньо цього персонажу, і більш детальніше ви вже можете, мандруючи нашим світом, ознайомитися зі всіма нашими інсталяціями.
Варто зазначити, що світлові фігури не споживають багато електроенергії та працюють в енергозберігальному режимі.
У нас навантаження невелике, у нас навантаження приблизно до 40 кВт, 30-40 кВт в годину. Ми працюємо 2,5 години в день, не більше, з 8 до 22:30 кожен день. Тому навантаження у нас невелике, все це енергозберігаючі лампочки, LED.
Перші відвідувачі парку, з якими ми поспілкувалися, залишилися під враженнями від побаченого.
Ой, ми в захваті. Добрий вечір.
Чи повернулися би сюди ще?
Так, звісно. Це, мені кажеться, тут не вистачить і години, щоб пройти все це. Дуже гарно. Це супер вообще, ми в захваті. Ми вперше в такому місці.
Мені гарно тут сподобалось.
Дуже вражає, дуже красиво, неймовірні локації для фото. Просто дітки взагалі в нас в захваті. Будемо ще приходити і влітку прийдемо обов'язково. До речі, дуже цікаво, що до кожної локації є тлумачення, про що вони і для чого. І от ми якраз ходимо і весь час читаємо.
Мені подобається, що воно дуже ярко світиться і все кольорове.
Дуже подобаються масштаби і взагалі як все організовано. Ми в захваті.
А як тобі?
Клас!
До слова, для військовослужбовців та людей з інвалідністю першої та другої групи вхід безкоштовний, а частина коштів із продажу квитків буде спрямована на підтримку ЗСУ. Триватиме захід до 2 червня, проте, як обіцяють організатори, у перспективі є й інші проєкти, які планують реалізувати вже в цьому році, зокрема й у Чернівцях. Анна Харабара, Іван Мітрік, теми дня ТВА.